Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, із вами сьогодні, сімнадцятого лютого. Ми продовжуємо читати Дії святих апостолів, сьогодні дванадцятий розділ. Цей розділ пропонує нам ще один приклад того, як Господь та церква розглядають земну владу. Коли земні володарі починають перешкоджати Божій справі, то ангели й люди чинять їй спротив. Так, ми дізнаємося про те, як Божий ангел влаштовує втечу апостола Петра із-під варти. Ми бачимо, що під час переслідувань апостоли переходять на режим конспірації. Небагато хто знає, де вони є, і ніде не залишаються надовго. Після втечі з в'язниці Петро коротко відвідує церковне зібрання і йде на конспіративну квартиру. Мені це нагадує діяльність братів, керівників церков під час переслідування християн у Радянському Союзі. Усе це є ніщо інше, як громадянська непокора, форма протесту проти зловживань влади. Не насильницька, мирна, але все ж форма протесту. Українські християни, як справжні протестанти, брали участь у майданах Помаранчевої революції та Революції Гідності саме тому, що вони є продовженням традиції мирного законного протесту. Зверніть увагу на те, що надприродне звільнення Петра з-за ґрат призвело до того, що розлючений Ірод наказав стратити вартових. Рафаїл Турконяк у дев'ятнадцятому вірші літерально перекладає грецьке слово «апаго» – «відводити». Але зміст цього вислову цілком зрозумілий, і це ми бачимо в численних перекладах, починаючи з Куліша. Ось Іван Огієнко, наприклад, надає такий переклад цього вірша. А Ірод, пошукавши його, ну, Петра, апостола Петра, і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. Ось що значить це слово апаго – відводити. Він відвів їх у сторону та й стратив. І що ми можемо сказати? Здається, ніби невинні вартові постраждали через втечу Петра із в'язниці. Якби він там сидів за гра-, за ґратами, то все було б добре. Але тепер, коли і сам Господь, теж не забудемо, що сам Господь, він організував, влаштував цю втечу з-під варти.
І через це вартові були страчені. Їхні родичі могли б докоряти апостолові: через тебе наші батьки та сини втратили життя. Щось подібне, здається, казали російські євангельські християни після майданів українцям. Ваші майдани збентежили нашу владу і тепер на нас дивляться з підозрою, як на революціонерів. Ну так. Якщо хтось іде служити Іродові, він має пам'ятати, що така служба може закінчитися жалюгідно. Краще триматися якомога далі від іродів. Добрий висновок і для російських християн. Лука завершує розділ шедевральним контрастом. З одного боку, він яскраво змальовує ганебну загибель Ірода Агрипи, якого з'їдають черви, а з іншого оспівує переможну ходу Євангелії. Іроди мруть, а Боже Слово живе вічно. Давайте послухаємо цей дванадцятий розділ Дій святих апостолів. Дії святих апостолів, розділ дванадцятий. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав чотирьом четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу й другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ».
Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є. А вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі, відчинивши, побачили його й жахнулися. Давши їм знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову й братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день, поміж воїнами зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їх відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього й однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини!» Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові, і з'їли його черви, і він помер. А Боже Слово зростало і множилося. Варнава й Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком. Отже, друзі, ви прослухали випуск від сімнадцятого лютого. Це програма «Новий заповіт для нової України». Петро Новочех із вами. Кожного дня ми читаємо Боже Слово. І пам'ятайте, іроди мруть, а Боже Слово живе вічно. До побачення. Нехай Господь благословить нас усіх.